Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У родині посадовця Бюро економічної безпеки Олексія Дрозда знайшли маєток під Києвом, вісім квартир і зв'язки з Татаровим. За даними розслідування громадське, у дві тисячі сімнадцятому році тридцятидев'ятирічний керівник департаменту організаційного забезпечення діяльності БЕБ Олексій Дрозд придбав двадцять чотири сотки за сорок дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень біля Віти Поштової. Це, як пише видання, у разі дешевше за ціни на ділянки в цьому районі. На території розташовані двоповерховий будинок площею двісті дев'яносто один квадратний метр, менший будинок, альтанка і вихід до води. Офіційно маєток ввели в експлуатацію лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас журналісти стверджують, що фактично його звели раніше. Архітектор Олег Гречух оцінив реальну вартість такого будинку щонайменше у чотириста тисяч доларів без урахування водойми. За його словами, лише зведення основи у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках могло коштувати від ста п'ятдесяти тисяч доларів. Журналісти пишуть, що задекларовані доходи та заощадження подружжя не пояснюють таких витрат. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках середньомісячний дохід становив двадцять шість — сорок тисяч гривень на двох. Олексій Дрозд у дві тисячі сьомому році вступив до докторантури Національної академії внутрішніх справ. Татаров раніше отримав там диплом магістра. У дві тисячі восьмому році вони підготували спільну наукову статтю про земельні відносини. Згодом обидва викладали в академії. Крім того, родина Дрозда за останні роки придбала вісім квартир, деякі з них в Ж К бізнес-класу.